100 гривень. Кріп, виходить, у нас е, 180. Щавель по 70, м'ятка по 180, базилічки по 200.
Отакі по 200, да?
Да, да. Селера по 80, є по 60, це теж місцева броварська селера. Цибулька 130. Да, є салатики по 70 гривень.
Салатики. Угу.
Да, є.
А цей?
Да, є салатики солодкі по 80 гривень.
Салати 80 кг, є по 100.
Е, рукола.
Рукола 400 на сьогодні, за 400, шпинат 150, щавель 80 кг, стебло і порей 80 кг.
Угу. Оце і це, да? Так, а кінза ви сказали 400 гривень.
400 кг, 60 гривень кілограм, м'ята 250 кг, базиліки 200 кг, цибулька 150, є по 100.
А, а оця по 100 гривень. А ще така редисочка у вас є. 30 гривень пучок і, і вагова 35 гривень. А, а корінці скажіть. Селера, пастернак і петрушка 80 гривень за кіло. І ось тут же місцевий стебіль 80 гривень. Айсберг 80 гривень. А тархуни, тім'яни і все це 500? Тім'ян розмарин 500.